Привіт! Сьогодні буду вас знайомити з лісовою німфою. Це мій сортик 2025 року, стандартик, який отримав назву ТО-Лісова Німфа. Це близька родичка сорту ТО Дріада, а також має здатність до нарощування додаткових бутончиків, має подібну форму квіточки, теж оса, буває з зросшими пелюсточками в дзвоник, буває от з пелюсточками різними, розрізаними глибоко і закрученими в трубочки. На відміну від дріади, вона має рожевий колір основи і темно-зелену таку болотяного кольору кайомочку. Також має прилиснички на листочках, такі гарнесенькі. Ось така ТО-Лісова Німфа.